Всіх вітаю із Метро. Хочу показати вам сьогодні ціни на продукти в Метро акційні. Акції тут почались деякі 18, а деякі 19 грудня. І тривають вони майже всі до 1.01.25. І так починаємо. Дивіться, у них знижка на бісквіт Барні, отакий 150 грам коробочка з молоком без додавання консервантів і барвників, 29% знижка за цю коробочку, 59,90. Також знижка на круасанчики. Круасанчик саме з какао 60 грам, 19,90, 26% знижка. Ні, тут різні круасани, я так розумію, просто на ціннику написано. Різні смаки круасанів за 19,90, 26% знижка. І великий такий пакуночок ось цих круасанчиків 7 Days 68,90, 23% знижки. Тут 185 грам ось цих круасанах. Ну, тут також вони різні. Ще хочу показати ось такі великі набори. Я дістаю, хтось їх забирає <laughs> на касу. Хочу вам просто їх так з двох сторін показати. Цей набір, він коштував 549 за штуку, зараз коштує 289, і акція буде діяти по 27.01 з 19. Дивіться, оце виготовлено в Німеччині, я подивилась. Ось такий набір. Тут входить різні печива. Ось тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім видів печива в цю колекцію. Такий пакуночок дуже довгий. Оцей набір коштує 289 гривень. І в ньому аж 800 грам, він дуже важкий. Також поруч цей чомусь дорожче. Тут як більш такі шоколадні. Всі, да, тут все шоколадне. Дивимось, тут асорті пряників, вкритих темним шоколадом і білим шоколадом. Ось оце асорті пряників коштувало 649, зараз 349 за 600 грам. Також виготовлено в Німеччині. 600 грам, трішки легше. Отакі вони довжелезні, ті ще довші за 800 грам. Тут у них набір, він іде без акції, просто хочу показати, який є подарунковий набір за 378 гривень. Сюди входить, як бачите, панетоне. Панетоне виготовлена зі шматочками шоколаду, виготовлена в Іспанії. І також сюди 500 грамова. І сюди входить фраколіна б'янка. Фраколіна б'янка виготовлена в Італії. На основі вина білий, да. Ось такий набір зі зручною такою ручкою святковий, так оформлений. Набір коштує 378 гривень. Так, це по акції, там набори я вам показала, це також акційні позиції. І далі йду показувати вам, що у них цікавого по акції. Я вам вже показувала, у них оця панетоне 179 гривень. Це дійсно гарна ціна, якщо порівняти з іншими магазинами. В ній 500 грам і 36% знижка на панетоне в Метро. 500 гривень. Саме ось оця панетонне. Ось вона скрізь стоїть цього виду, 179 гривень коштує.
Далі хочу ще показати тут, а ось вони так, да. Це набор Рошен Київ вечірній. Ця упаковочка, яка мені дуже подобається. Тут у них ось так іде 309, якщо ви берете одну штуку. Якщо берете дві, то 189, а за 4 181 гривня, аж 41% знижки. Це 175,6 грам. І ця акція у них не написано, ну просто от зараз така ціна. І ще Рошен Асорті. Ось такі цукерочки асорті 145 грам, ось такі два різних в молочному і чорному шоколаді. Також ось така акція 148, якщо берете одну, якщо дві, то 99, майже як за одну платите, да? І 94, якщо більше 4 штук. Ну, такі в Метро ось бувають, це ж як більш оптовий магазин, дуже часто такі акції вони пропонують. А ще хотіла вам показати такі акції від однієї штуки. Тут багато стоїть цих солодощів, прям такими червоними цінниками. 30% знижка йде. Це у нас сушені сливи. Так аж спробувати захотілося. Ну, чорнослив, я так розумію. Чорнослив 195 гривень, а коштував 279 за 500 грам. Метрошеф, оцей бренд їхній, це Метрошеф, бачите, 279 коштувало, зараз 195. Журавлина, цукрована, цукрована журавлина, як цікаво. Цукрована. Це ось сливи стоять, я дивлюся, де ж це? А ось вона, ця журавлина. Ось така журавлина, 500 грам. Угу. Журавлина, 60% журавлини, да. І сюди ж входить цукор. 244, а коштувала 349, мінус 30% знижка. І також лісовий горіх не смажений. Лісовий горіх не смажений. О, це смачний горіх лісовий. Такий ось лісовий горіх. Як, не знаю, мені здається, ліщина його називала. Такий горіх. 349 гривень за 500 грам, а коштував 500 гривень. 30% знижка на цей горіх. 100% горіх написано. Далі. Іде такий подарунковий наборчик, показую. Це вже знижечки, 402 грами. Ось тут, до речі, знижки діють. Так, до 30-го також, і з 17-го. Виробник Україна. Подарунок до Різдва, розмалюй пряник з дитиною, 402 грами, крупа пшенична, горіхи, узвар, макова начинка. 99 гривень за 400 грам. Зірка різдвяна кутя, 36 гривень замість 53, 260 грам. Тут просто, що тут? Крупа пшенична, наповнювач харчовий сухий маковий.
І ароматизатори, ванілін, виноград сушений, а з родзинками. Ось така зірка різдвяна кутя з родзинками 260 грам, іде по 36,90 зараз. Далі 100 пудів кутя, це вже у пакетах. 100 пудів, тут два пакетика по 80 грам, а 250 грам. Мабуть, таки не два. Не розумію. 250 грам, два пакетика. Ну, ладно. Кутя у варильних пакетах. Так, що сюди входить? Крупа пшенична, курага, наповнювач сухий маковий також, ароматизатор ванілін і також родзинки. 54 гривні за 250 грам. 54,90 коштує. Ще така кутя є святкова з вертепом. 260 грам. Так, а тут що входить? Тут з вертепом крупа, наповнювач сухий, також маковий, також родзинки. Так, і на друшлак. Ну, це як готувати. 260 грам за 59,90. І ще ось така в гарній упаковочці кутя з Різдвом 335 грам. 40 хвилин набір для приготування куті написано. Тут також все. Наповнювач харчовий, родзинки, мед, макова начинка. 59,90 за 335 грам. Ось такі гарненькі упаковочки кутя різна продається зі знижками різдвяна. Найдешевше коштує 36 гривень. Ось така зірка різдвяна. Далі. Тут продаються фісташки смажені 209 гривень за 250 грам. А коштували вони 300 гривень, 30% знижка. Тут мигдаль для смаження солоний 250 грам, 114 гривень, а коштував 164. Арахіс 76,90 за 250 грам, 30% знижка на цей арахіс. Ось такий він трішки поколотий. Тут що це за екзотик? Екзотик мікс, тропічні фрукти, суміш різних. Ого, кілограм цілий за 400 гривень, 30% знижки. Ананас, гуава бачу із різних стран. Ну, цікаво, манго. Тут султаніс, це родзинки кишмиш за кілограм 290 гривень. 30% знижка, коштували 415. І ще курага, 500 грамова курага. Ну, так, щоб показати, як вона виглядає, курага ця. 260 гривень за 500 грам, а коштувала 373. 30% знижка. Це все мастер-шеф на замовлення Метро.
На замовлення Метро бренд. Далі знижка на такі набори рошеновські. Ось мені писав вчора якийсь чоловік, що це насправді годівничка потім для пташок залишається. Цей короб ви достаєте, а це зверху це годівничка. І тут різні птахи, можна вивчати з дітьми, що це за птахи. Ну, тут пояснив, що це не просто, це якби більш цікава така пропозиція. І оцей рошен годівничка для птахів 912 грам зараз коштує 344 гривні. Далі 79 гривень у них коштує кілограм мандарина іспанського. І апельсин у них коштує 59 гривень. Там далі акція, я покажу саме на апельсин, пройду і покажу тут ціни на ананас. Угу. Бачите, можна також взяти отак ананас, від двох штук буде на 20 гривень за штуку дешевше, 79,92. А тут у нас апельсин 5 кілограм. Дивіться, аж на 100 гривень получається знижка 20%, 5 кілограм, замість 499 коштує 399 оцей апельсин. І далі ще хочу пройти, показати ті акції, що я не показувала минулого разу, що там де ковбаска. І тут ще грейпфрут від 2 кг 64,93. Тому що ще там хочу собі сир той французький взяти, якщо він залишився по акції. А ось гляньте, як класно, від 2 кг виходить, манго 29 від 2 штук. Так берете за 49, якщо 2 штуки, то по 29,94. Гарна ціна. Молочні продукти у них також розбирають. Тут я бачу по 22 гривні у них Активія Біфідо йогурт, а коштував 34, 250 грам 22,90. Два види, і то їх тут прям розбирали всі. Також акція на ось такий сир ще 54 гривні. Я так розумію, він без лактози, да. Я навіть ніде такий і не бачила. Ну, алмети такий я бачила, але без лактози я не бачила цей м'який сир, якщо від двох штук 54 гривні. І також без лактози у них от йде м'який такий сир. Арла безлактозний, 65 гривень, 200 грам. Робить Данія. Ще на молоко хочу показати вам акція. У них ось на молоко замість 51 гривні 37,90 за 900 грам ферма. Молоко ферма. Ось воно. 900 грам. 2,5 жирності. Прям розбирають 37,90. Ну, 27% знижка.
Щось тут у них стоїть таке молоко, тоді не стояло це молоко. Молоко згущене. Бачите, якщо ви берете від двох штук 66,90 за 370 грам, а від 15 60,90. Вони його прям тут так наставили. А ось таке прям велике, 900 грам в пакі у них є згущене молоко. А ось в такій упаковці у них, дивіться, згущене молоко 900 грам замість 136. Що ви купляєте 2, то 129, а що більше, то 126 гривень. Ну і яйця. Яйця я вам вже 100 раз показувала. Зараз яйця скрізь дешевшають. Тут 74, 79. У них чомусь немає акцій на яйця, а в інших магазинах скрізь є. Я дійшла до сирів, хочу вам також акції показати. У них класні акції на сири. Дивіться, оцей від двох штук камамбер за 120 грам буде 69 гривень. А тут вообще тут пів кіло цей брі, дуже смачний, 199 гривень замість 294. Класний цей сир. Також тут взагалі акція класна. Гляньте, за кілограм 299 оцей брі сир, я його собі візьму. Тут шматочки менше, ніж пів кілограма нарізані, але він такий смачнючий і він коштував аж 619, а коштує 299. Ну, дійсно класна ціна. Тут ще класна ціна на цю філату, сир м'який 45,90, також замість 63. Класна ціна. Ще оцей сир візьму обов'язково, дуже смачний. І ніде такої ціни на нього не буває. За 55 гривень 100 грам з цією голубою блакитною пліснявою. Ну, тут такі набори я вам показувала минулого разу. І ось по 79 замість 125. Німеччина Дарблю робить. Ось такий сир по 100 грам, мені здається. Так, тут також 100 грам, він також смачний. Класні такі в них акції бувають. Ці сири скрізь вони такі дорогі, а тут 89 за 150 грам. Також хочеться цю горгонзолу взяти. 142 коштувала. Причому ось оця коштує тут 200 грам, а там 150, да. А ця 119 гривень коштує. Це те, що по сирам. Ще покажу в цьому холодильнику. Я минулого разу це і не показувала холодильник. 54 коштує такий сир м'який. Ну, це від двох штук. Якщо дві штуки берете, 54,90 з різними смаками. А тут просто акція на цей маскарпоне. Ого, яка велика упаковка. 500 грам, причому виробник Німеччина, коштував 239, а зараз 170 за цю штуку одну, за 500 грам. О, класна ціна, 169 гривень. Тут маленький цей також маскарпоне, це більш скрізь продається італійський. Якщо від двох штук берете, бачите, буде 89,90 замість 139 гривень. Із цікавого.
Філадельфія така велика у них продається. Філадельфія. Тут 300 грам, XL розмір, від двох штук буде 139, а одна 269. Получається, ви берете дві майже по ціні однієї. І те ж саме ось зверху маленька Філадельфія. Так, 139, а від двох штук 89. Тут що це таке? Що це таке у них? Молочний напій. Що це за... А, це такий як молочний напій, цікаво. Бачу, що з полуничкою. Німеччина робить від двох штук 54, а так 72,50. Не знаю, такий напій ніколи не куштувала. Ще хочу показати вам акції на сосиски і ковбаски. <laughs> Також цікаво. У них такі ковбаски класні тут продаються. Там вона щось просто переставляє, щось друге ставить. Я так підійду трішки покажу зі сторони. Бачите, що тут твориться? Ось такі сосиски бачу, акція. Кілограм філейні коштували 264, зараз 164. Дуже велика знижка. Тут дуже великі упаковки цих сосисок. Мабуть, так, аж по 1,5 кілограма йдуть. Так, бачите, 164 за кілограм, замість 264. Також ось знижка йде на таку ковбасу лікарську. Хто робить олів'є з ковбасою. За кілограм було 459, зараз 299. Це Алан. І ще ось сардельки 124 замість 209. Ось отакі бащинські сардельки. Оці мені подобаються, мастер, сосиски на хот-дог. Вони смачні, підкопчені, вищого сорту. Коштували 199, зараз 149 за кілограм. І також знижки у них є на хамон, на таку ковбаску глобино. Якщо берете дві штуки, то за цю паличку буде коштувати 270 грам, 119 замість 154. Ще ось така ковбаска від Алан. Така паличка, тут 330 грам. Написано українська, отаку вперше бачу від Алан. Якщо б тут просто акція замість 372 229 за цю паличку. І ще акція ось, прям багато її викладають, її, мабуть, розбирають. Не буду брати, вона тільки <laughs> виклала, прям, ну, видно, що розбирають. 119 гривень за 460 грам. Це фуршетна глобино, а коштувала 168 за цю паличку. Фуршетна глобино. Салямі фуршетна глобино. 460 грам, 119 гривень. І ще ось така глобино, салямі італійська, 330 грам, 109 гривень. 50% майже, да, 50, а 216 коштувала. Була 216, а зараз 109. За це.
Ковбаса сирокопчена, натуральні спеції та прянощі. Так, італійська. 109 гривень. І ще дивіться, тут знижка на таку ковбасу фует. Вона коштувала 299, зараз 179. Ой, така упаковочка 340 грам. Також хочу спробувати. Якось в Іспанії куштувала, мені дуже сподобалось. А це хто виготовляє? Так, Іспанія також. О, 40% знижка, 179,90 за 340 грам. Коштувала 299. Дивіться, у них акції на м'ясо також є. Тазостегнова частина свиняча. Якщо берете від 3 кг 175 і за 10 160 90. А от лопаткова, це просто акція, була 174, зараз 149,90. На шийну частину замість 254 209 гривень знижка. І вирізка свиняча замість 269 229 гривень. Ось такі ціни у них на м'ясо і на ковбаску. Що тут? Ну, тут вже лежать ці ковбаски, от що я показувала. Там у них просто бокові холодильники, це ті, що головні акції. Ось так. Це якби акції тут стоять головні.
А хамон тоже в акции.
<laughs> Дякую. Класний, да. 119 гривень за 100 грам, якщо берете від двох штук. Ось такий хамон. Також 219 гривень за 300 грам, а коштував 379. Це тут просто ось ви берете 300 грам хамону, 300, за 219. Це набагато вигідніше. Получається, 379 він коштував. І ще ось такий великий хамон. Тут кілограм цілий, коштував 1700, зараз 1100. 209 такий хамон коштує, 250 грам. Так, хамон, прям багато хамону в акції. І тут у нас міні такі сосиски. Коштували, дивіться, 99, зараз 49 за 300 грам. Міні, м'ясна гільдія вищого сорту. Получається за 300 грам 49 гривень з індичкою. Далі ще міні з курячого філе, бащинські сосиски. Ну тут, бачите, акція. Тут ви просто берете 49 упаковочка, а тут вам треба дві брати, тоді буде 59 замість 89. Те ж саме ось з цією ковбасою глобино лікарська, так 144. А якщо берете дві штуки, то 99, а тут 500 грам. От 500 грам за 99 гривень. А тут просто акція ось глобино.
Така мартаделька, <laughs> велика така мартаделька, вперше бачу. М'ясна батарейка. <laughs> Мартаделька Глобино. Була 107, зараз 74,90 від однієї штуки. І ще такі бащинські, це я вже показала. Акція також на глобину грудинку. Ого, у них такі куски, знаєте, великі. <laughs> Без ребер, грудинка за кілограм 279 замість 499. І ось глобино салямі фінська в акції. Салямі фінська. Тут, виходить, 400, да, вона вся це за паличку 460 грам, що від двох штук, то 79,90. Ось такі акції. Я буду на цьому закінчувати. Я вам показала короткий огляд. Сама приїхала, якщо чесно, за сиром, тому що таких цін, як у них, ну, немає ніде. А ті акції я вам вже показувала. В цілому вони ще йдуть до 31-го. Залишу вам на минулий випуск в коментарі ссылку. І тут, бачите, гауда по акції 94,90, 150 грам. Ну, класно, на сири у них такі акції, я так сири люблю. І тут от, ну, найкращі акції, просто не завжди сюди зручно приїхати. Так що сподіваюся, що в вашому місті також є метро, і ви можете приїхати і купити собі за гарною ціною хамон чи ковбаски. Дякую, що дивитесь мій канал. До зустрічі на моєму каналі. Всім хочу побажати мирного неба і пока!